Скандал в ЗСУ. Відомий офіцер Валентин Манько опублікував секретні карти із розміщенням українських військ. Критична ситуація, Покровськ практично в оточенні, тривають вуличні бої. Гордон зізнався, що його сини утекли із України. За депутатське відрядження за кордон взялося Еф Ес Бе. Українці хейтять національний радіодиктант. Поліцейські вимагали хабар з онліфанщиці за невідкриття справи, а депутата Княжицького звинуватили у зґвалтуванні дитини. Невже Третя світова, США і Росія обмінюються ядерними погрозами? Путін готується до удару. Росія претендує приймати футбольне Євро двадцять тридцять два. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Зараз мова піде про майже сюрреалістичну історію, бо повірити, що таке правда, складно. Майбутній командувач штурмових військ Валентин Манько опублікував у себе в соцмережах карту із детальним розташуванням наших військових підрозділів. І коли люди у коментарях запитали, а чи не скористається цим ворог, ви не повірите, але Манько відповів – скористається. На додачу під цим дописом він опублікував цю саму карту зблизька із підписом «Отак кому зовсім хочеться роздивитися». По правді, я не знаю, які тут слова підібрати. Військовий, майбутній командувач оприлюднює секретні карти. Так ще і наголошує на тому, що цим скористається ворог. Це або повний кретинізм, або є щось, чого ми не знаємо. Якщо ви думали, що це все по скандалам із Маньком, то ви помиляєтеся. Виявляється, полковник, підписник російської пропагандистки, девіз якої «Быть русским гордо». Більше того, кілька років тому самі атовці звинувачували його у викраденнях, пограбуваннях і створенні О П Г. І це я вже мовчу про скандал, коли Манько у себе у соцмережах виставив відео під російську музику і челендж «Хто він такий» із російського серіалу. Треба нагадувати, що це командувач, у руках якого життя десятків тисяч наших хлопців. Маю надію, що вище військове командування негайно зверне увагу на це. Як вам таке? Коментуйте, будь ласка. Ну а поки полковник зливає карти, справжнє пекло зараз у Покровську. Саме місто і також Мирноград перебувають у дроновому оточенні противника. І щодня ризик реального оточення зростає. Журналісти У П провели аналіз щодо ситуації на цьому напрямку.
Втрата Покровська, з перспективою якої, здається, вже змирилася частина наших співрозмовників, означатиме втрату величезної частини Донеччини, а також, з військового погляду, укріпленої місцевості для оборони.
І, як пишуть журналісти, втрата Покровська означатиме і втрату його міста-супутника Мирнограда. І окрім людей, які тримають позицію в Мирнограді, військові переймаються за втрату обладнання, особливо підрозділів Б П Л А. І треба розуміти, що тут мова про мільярди гривень, власних і зібраних донатами. Те, що ситуація загострюється, підтверджує і військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Із посиланням на свої джерела він написав, що у Покровськ відправили спецпризначенців ГУР, адже ситуація стає критичною. Їм поставили завдання вибити із міста росіян, що зайшли. Але навіть за таких умов нашим вдається проводити успішні операції. Бійці дев'яносто другої О Ш Б Р взяли у полон спецпризначенців Г Р У Російської Федерації.
Військовий із позивним «Алекс» акцентує на пріоритеті цього напрямку для ворога. Крім того, у З С У спростували намальовані росіянами успіхи. Насправді окупації Родинського на Донеччині немає. У чотирнадцятій бригаді оперативного призначення імені Івана Богуна Ен Ге У «Червона калина» зазначили, що росіяни в черговий раз заявили про взяття населеного пункту, який контролюється українськими захисниками. Що ж до інших важливих рішень, то президент Зеленський заявив про ухвалення рішення по розширенню географії застосування нашої далекобійної зброї проти Р Ф. Сподіваюся, що дуже скоро це рішення ворог і відчує на собі. А ми з вами давайте дякувати нашим оборонцям за надлюдську стійкість і незламність. Залишайте їм коментарі під цим відео. І у той час, поки одні захищають, інші живуть своє краще життя за кордоном. Сини журналіста Дмитра Гордона вже довгий час живуть за межами України, бо у нас, бачите, небезпечно. Ціле Еф Ес Бе на них полює.
Сини у вас призивного віку.
Всі не тут, скажу так.
Не тут.
Ні. Не тут, тому що небезпека.
Е, чи думали ви про те, щоб хтось з них, чи, можливо, вони виявляли бажання, долучився до лав Збройних сил?
А двоє з моїх синів народилися не в Україні. Один з них має громадянство Сполучених Штатів Америки, він американець. Другий багато-багато років живе в Америці. Вони обидва живуть в Америці. Третій син, він хвора дитина просто.
А що з ним?
Ну, зараз я без його відома цього казати не можу.
Це молодший?
Ну, ну яка різниця? Ну, хвора дитина. Я не можу про це казати.
Ну, ви просто ніколи про це не говорили.
Ну, я ж кажу, хвора дитина. Я про це не можу казати, це його біль.
А як вам така позиція Гордона? І як ви вважаєте, чесно, що поки одні воюють, інші відсиджуються за кордоном? А ще іноді відрядження за кордон наших депутатів – це чудовий привід прикрити насправді їхні відпустки. І це у кращому випадку. А Рух чесно проаналізував, куди і навіщо найчастіше виїжджають наші можновладці.
Однією з перших і найбільш показових була скандальна поїздка нардепа Миколи Тищенка у січні дві тисячі двадцять третього року до Таїланду. Фактично, саме вона стала причиною зміни правил виїзду посадовців за кордон. На початку дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що парламентар перебуває в Бангкоку, де українське посольство анонсувало зустріч в готелі «Новотел» нардепа Тищенка з представниками української громади для обговорення питань покращення взаємодії.
Але вже після розголосу голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що не підписував розпорядження про відрядження до Таїланду для Тищенка.
Згодом Тищенка виключили із партії «Слуга народу». А ще одна скандальна історія була, коли у відрядження поїхав депутат Віталій Борт. Але, як пишуть ЗМІ, ймовірно, він підробив документи для виїзду за кордон. Також йому закидають невідповідність заявлених строків, мети та країни відрядження. Зараз це розслідують Д Б Р та прокуратура. Але інші історії ще гірші.
Історія депутатів Артема Дмитрука та Олександра Куницького, які виїхали у відрядження, проте так і не повернулися. Громадськість дізналась про це лише постфактум. Звісно, не було жодної офіційної інформації про мету та перебіг їхніх поїздок.
І проблема у тому, як пишуть журналісти, що механізми контролю залишаються формальними. Рішення про відрядження ухвалює голова Верховної Ради або його заступники. Однак інформацію про такі поїздки не оприлюднюють централізовано. От і маємо те, що маємо. А що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях. Як парость виноградної лози, плекайте мову. І вчора, двадцять сьомого жовтня, у День української писемності, хто тільки не плекав мову під час написання радіодиктанту. От тільки не встигли дописати, як почалася хвиля критики цьогорічного диктанту. Дійшло навіть до того, що багаторічну переможницю радіодиктантів, яка розкритикувала диктант, вимкнули з ефіру.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За двадцять шість років це перший диктант, який звалив мене на, на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки.
А, ну, слова критики теж можливі в нашому житті.
Де знак оклику, де кома.
Пані Христина, судячи з настрою, вперше, хоча побачимо, можливо, попри те, що не встигала, але написала все ж таки без помилок.
Критикували українці і сам текст.
Там були такі цікаві слова: міжгір'я, підтятко, кияхи, сукні з лелітками, скніли. Також згадувався пес-патрон, реби і генератори.
Також критикували і сильну швидкість, із якою його читали. І тут пішли в хід меми. Мій улюблений у зверненні до дикторки Наталії Сумської «Don't push the horses».
Збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт, приносити щастя тим, кого любимо. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї.
Don't push the horses.
Не обійшлося і без політичного скандалу. У День української писемності Петро Порошенко опублікував пост зі словами: «Українська мова – маркер національної ідентичності. Отже, там, де мова, там територія держави». Але йому швидко пригадали, що, судячи із попередніх виступів Петра Порошенка, його держава – Росія. Це натяк на ось це відео.
Я родился в Одесской области, и я Русскоговорящие.
И для меня абсолютно природно говорить на русском языке, и я готов посоревноваться с кем угодно и написать или диктант, или сочинение на русском. Давайте посоревнуемся. А может, нужно по-другому действовать? Может, нужно защитить права русскоговорящего народа? Может, нужно понять, что им нужно, и тогда уже э, заниматься этим?
За те, що російською мовою розмовляєте.
А, ну, конечно, в идеале было бы разговаривать по-украински, но я говорю по-русски.
Благодарю вас с наступающим, я не знаю, там, раньше называлось Днем международной солидарности трудящихся. Поэтому я не знаю, в России изменили это название или нет, мы пока старое оставили. Да хуй. <laughs> Ясно. Мы с вами люди трудящиеся, может, и к солидарности придем. По крайней мере, я горжусь тем, что у меня рейтинг поддержки и доверия не падает. Так что... Слава богу, это очень важно, чтобы люди доверяли, самое главное. Это, это ключевое. Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое. Да, обнимаю вас. До свидания. Давайте.
А ви писали цьогорічний радіодиктант? Діліться своїми враженнями у коментарях. Ми вже знаємо, що за будь-які хтивки, які люди відправляють у різних месенджерах, вони можуть отримати штраф. Так от, цим користуються деякі правоохоронці, які вимагають у моделей OnlyFans хабар, аби вони уникнули офіційного штрафу. Але цю схему швидко викрили. Поліціянтів із Прикарпаття Мирослава Рожка та Миколу Калинчука, які вимагали тисячу доларів за закриття кримінального провадження проти моделі OnlyFans, звільнили зі служби.
Вчинення дій чи бездіяльності, що підривають авторитет поліції або виходять за межі службових повноважень, розцінюються як дисциплінарний проступок.
От і мають, і наварити не змогли, і позбулися своїх посад. Гвалтівник має бути покараним, навіть якщо він депутат. Днями журналіст Сергій Іванов звернувся до генерального прокурора і міністра внутрішніх справ з вимогою розслідувати скоєний депутатом Княжицьким злочин проти дитини. І тут треба нагадати, що мова йде про підозру у зґвалтуванні під час камбоджійського турне депутатом у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після цього Інтерпол оголосив Миколу Княжицького в міжнародний розшук.
Наразі все, що ми знаємо про цю ситуацію, слова або самого Княжицького, або колишнього міністра внутрішніх справ Авакова, тобто людей, довіряти яким неможливо і які багато років підтримують особисті, бізнесові та політичні зв'язки.
Як стверджує журналіст, згодом тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков допоміг зам'яти справу, заявивши, що червоне повідомлення Інтерполу було знято.
Час нарешті побачити документи, якщо, звісно, такі існують у природі. Адже досі невідомо, чи проводилася перевірка уповноваженими органами за даним запитом.
Сподіваюсь, що у вищих правоохоронних органах не закриватимуть очей. Якщо Княжицький винен, то отримає справедливе покарання.
Ядерні погрози знову летять із Кремля. У відповідь на серйозні санкції від США Путін розмахує своїм ядерним буревісником і проводить навчання. Але чи такий страшний і ефективний буревісник, як його малює російський диктатор? Експерти кажуть, що до нової бункерної вундервафли вже накопичилося багато питань.
Кремль знову похвалився суперзброєю. Черговий аналогов нет для залякування та пропаганди.
Бензина не хватает, заводы горят, с деньгами в стране полная задница и так далее, а они все вот пытаются испытать какое-то супероружие, какую-то свою очередную вундервафлю.
Цього разу на білий світ витягли ядерну ракету «Буревісник». І зробив це особисто Путін. Розповів, що вони, мовляв, провели випробування цієї ядерної крилатої ракети. Звісно, успішно.
Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет. Более того, я помню прекрасно, когда мы заявили о том, что у нас разрабатывается такое оружие, тогда даже специалисты очень высокого уровня и класса говорили мне о том, что да, это цель хорошая, достойная, но в, в исторической ближайшей перспективе нереализуемая. И вот сейчас решающие испытания завершены.
Самі випробування «Буревісника» пройшли нібито двадцять першого жовтня, рапортував Герасимов. Результати мали навіяти страх.
В ходе полета ракеты были выполнены все заданные вертикальные и горизонтальные маневры, и тем самым продемонстрированы ее высокие возможности по обходу средств противоракетной и противовоздушной обороны.
Сколько тысяч километров пролетело?
четырнадцать тысяч.
четырнадцать тысяч. И в воздухе находилось.
Ну, около пятнадцати часов.
И это не предел.
Не предел.
Очевидно, що таким чином країна-терористка відповідає на введення санкцій Сполученими Штатами. І це звучало б загрозливо, якби не один нюанс. Боятися варто самим росіянам. Буревісник аж ніяк не нова ракета. Її розробка почалася в Р Ф ще в дві тисячі першому році. Однак на весь світ про неї заявив Путін тільки у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді він заявляв, що радіус дії у буревісника не обмежений, а траєкторія польоту може бути непередбачуваною, як і наслідки запуску, варто було б уточнити. Адже не просто так у США буревісник прозвали «літаючий Чорнобиль».
Ракета опасна тем, что при разрушении э, реактора, если она будет сбита или если она там потерпит аварию либо катастрофу, э, будет э, заражена большая, достаточно большая местность.
И никто из нормальных людей этого не хочет. Американцы поэтому тогда уже отказались от этого антиэкологичного проекта.
Кремль наслідки не цікавлять, тому розробка тривала. Катастрофа все ж таки сталася.
Помните, в Наноксе был взрыв какой-то ядерный непонятный, э, такой какой-то не, не ядерный, а какой-то непонятный взрыв, после которого в Северодвинске подскочил резко уровень радиации. Вот говорят, что у них рванула эта ракета «Буревестник».
Цей інцидент стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді випробування закінчилися радіоактивною катастрофою. Загинули співробітники Росатому та Міноборони. Втім, це далеко не перший випадок і не останній, коли випробування ядерної ракети пішли далеко не за планом. Тільки у вересні минулого року такий самий аналог «Нєт» «Сармат» вибухнув під час запуску в шахті. Супутникові знімки тоді зафіксували сильні пошкодження стартового комплексу, а на місці пускової шахти величезний кратер. Повертаючись до «Буревісника», всього до цього часу було відомо про тринадцять випробувань ракети. З них лише одне вважається успішним. Тоді ракета пролетіла тридцять п'ять кілометрів, а найдовший політ «Буревісника» тривав лише дві хвилини. Це якраз коли летів ті тридцять п'ять кілометрів. При цьому в Кремлі, звичайно ж, не забували хвалитися успішними випробуваннями. Без будь-яких підтверджень. Про успішний політ «Буревісника» заявляв Путін і у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Все це, звичайно, супроводжувалося виключно словами.
И даже если предположить, вот я не буду сейчас вдаваться ни в какие подробности там специальные и так далее, что у них это получилось, даже если предположить, в одном экземпляре, ну в двух у них это получится, это что-то типа орешника, который еще толком-то никто не видел даже. Так вот, даже если там получилась одна такая ракета, какой в ней смысл?
На заяви про випробовування «Буревісника» блискавично відреагував Трамп і виявився не вражений ядерною дубінкою. Навпаки, нагадав, що біля російських берегів стоїть атомний підводний човен, і закликав Путіна зосередитися на завершенні розв'язаної ним війни проти України, а не на випробовуваннях ракет.
Я не вважаю за доречне те, що заявляє Путін. Йому слід покласти край війні, війні, яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що йому слід робити замість випробувань ракет.
Але у Кремлі зупиняти ядерні ігри не планують, а навпаки, на додачу лякають, що незабаром ракета стане на озброєння російської армії. До цього доручив підготувати ракету Путін. Очікується, що це може статися через два роки, тобто дві тисячі двадцять сьомого року. Але чи є що ставити?
Вгадайте, хто подав заявку, щоби на своїй території проводити Євро двадцять тридцять два.
Ті, кому туди двері закрили, коли вони напали на Україну. Я не знаю, чим керується Росія, коли приймає такі рішення, але точно не розумом. Це я і про рішення напасти на Україну, і подати заявку на участь туди, звідки тебе поперли.
Р Ф подала заявку на заміну Італії щодо проведення Євро двадцять тридцять два, незважаючи на заборону на участь у футбольних змаганнях через побоювання, що італійські стадіони не будуть готові до турніру.
Росія, що є вигнанцем з усіх цивілізованих змагань і конкурсів у світі, мабуть, ще плекає надію, що її таки десь будуть приймати. Сподіваюсь, на свою заявку на проведення Євро двадцять тридцять два Росія отримує десь приблизно таку саму відповідь, як і її воєнний корабль. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!